Адресування поштових відправлень. Адреса, за якою відправляється поштове відправлення. У правому нижньому куті пишеться адреса одержувача та поштовий індекс. Перше – це найменування одержувача в називному відмінку. Для фізичних осіб це прізвище, ім'я по батькові. Для юридичних осіб повне найменування організації. В нашому випадку це Романенко Ольга Петрівна. Друге. Якщо ми писали на ім'я юридичної особи, то ми пишемо посаду, ім'я та прізвище. Третє. Назва вулиці, проспекту, провулку, номер будинку із літерою, номер корпусу, якщо є. Наприклад, вулиця Оливкова, сорок три, квартира тринадцять. Назва населеного пункту – це місто, село або селище. Назва нас... районної в області, якщо є. Назва області. В нашому випадку це село Янтарне Ямпільського району. Шосте. Назва області – Київська область та поштовий індекс чотири сім вісім п'ять дев'ять.